Привітати вас в імені Конференції українських державницьких організацій терену Америки на сьогоднішньому небувалому вечорі. До 2010 року він займав посаду директора Державного архіву Служби безпеки України. Доктор Володимир В'ятрович на протязі остатніх двох і пів тижня прибув на північноамериканський континент. Спочатку відвідав українську громаду в Торонті в Канаді, був учасником наукової конференції, рівночасно був головним промовцем на благонадійному вечорі в місті Етобіко. Ціль його поїздки по північноамериканському континенті, а головно остатніх два і пів тижня в українських громадах в Америці, це представлення нової програми, яку він очолює в Києво-Могилянській академії, взагалі під наголовком «Відновлення національної пам'яті України». Доктор В'ятрович, напевно, вам відомий з своїх дописів в українській пресі. Він, напевно, вам відомий за участю різних телевізійних програм на українському телебаченні. Остатньо доктор В'ятрович відбув кілька стажувань в Гарвардському університеті та в Каліфорнійському університеті в Лос-Анджелес. Він працює над архівами, працює над історією, а головно остатніх років визвольної боротьби перед, після Другої світової війни. Рівночасно, коли він відвідує українські громади, він представляє свою працю, яка, на мою думку, повинна би була бути працею, яку уфундовує і підтримує український уряд. На жаль, ми змушені на громадських засадах проводити цю роботу, тому що український уряд під сучасну пору не дає ні одної копійки для цієї роботи.
І тому тим більше ця праця, яку він і його друзі, історики, виконують, є надзвичайно важлива. В остатніх двох тижнях, крім відвідин української громади Північного Нью-Йорку, Детройту, Клівленду, Чикаго, вчора у Випені, сьогодні в Нью-Йорку, завтра у Філадельфії, відтак у Гартфорді, доктор В'ятрович відвідає університет в Гарварді. Рівночасно він побував 3 дні минулого тижня у Вашингтоні, де зустрічався з різними провідними науковцями, політиками у столиці Америки. Я в імені Конференції українських державницьких організацій щиросердечно вітаю серед нас доктора Володимира В'ятровича і попрошу його до презентації і до слова. Прошу, друже докторе.
Доброго вечора, але я, з вашого дозволу, буду ходити. По-перше, для того, щоб розробляти свою недавно поломану ногу. По-друге, для того, щоб бути ближчим до вас. Я думаю, так нам легше вдасться налагодити цікаве спілкування. Отже, я буду говорити про минуле і на те, наскільки це минуле пов'язано з сьогоднішнім, те, наскільки це минуле часто впливає на сьогоднішнє. Коли ми говоримо про історію України, то слід наголосити, що дуже багато років українці, які не мали своєї держави, відповідно, не мали можливості мати свою історію. За них цю історію писали росіяни, поляки, інші народи, які нав'язували їм своїх героїв, які нав'язували їм своє бачення того, яким мало би бути це українське минуле. Єдиним винятком з цього правила були українці, які опинилися поза межами України. Саме тут, в місцях діаспори, за океаном, українці мали можливість вивчати свою справдиву історію, українці мали можливість нагромаджувати тут архіви, документи, створювати наукові інституції, і вони в повній мірі цією можливістю скористалися. Власне, українська історія, українська історіографія як така, оцінка українського минулого почала спинатися на ноги саме поза межами незалежної України до 91-го року. Тут було створено чимало наукових інституцій, різного роду українських студій при провідних університетах, які змушували світ не забути про те, що, попри те, що на мапі світу не існує незалежної України, існує такий український народ, який бореться за незалежність. Здавалося б, що після відродження незалежності України в 91-му році ситуація має зразу і змінитися, і відроджена незалежна держава, особливо її керівництво, має звернути величезну увагу на історію, на те, аби переоцінити, аби дати оцінку того, що було в українській історії і як українці зуміли таки добути свою незалежність в 91-му році.
Тому що для кожного народу історія — це його сукупний досвід, це те, що дозволяє не повторювати помилок попередників. Через це, якщо хтось хоче смерті чи вбивства того чи іншого народу, він позбавляє його історії, він змушує його повторювати ті самі помилки, які врешті-решт можуть призвести його до загибелі. На жаль, після 1991 року, після відродження незалежності України, не сталося радикальних змін щодо того, як українська держава ставиться до свого минулого. Чому? Справа в тому, що якщо ми говоримо про Східну Європу, про посткомуністичні країни, такі як Польща, Чехія, Словаччина, Угорщина, то там в кінці 80-х, на початку 90-х років відбулися справді так звані оксамитові революції, які призвели до того, що було усунуто від влади попередню комуністичну еліту. Якщо ми говоримо про Україну, то тут події розвивалися трошки інакше. На жаль, після проголошення незалежності в 91-му році не відбулося зміни політичної еліти. Та сама попередня політична еліта, комуністична еліта, залишилася, по суті, при керівництві вже незалежної держави. Символом цього є 1 грудня 1991 року. З одного боку, в цей день абсолютна більшість українців проголосувала на референдумі за незалежність України і тим самим підтвердили існування незалежної української держави. З другого боку, в цей день було обрано президентом колишнього ставленика комуністичної партії Леоніда Кравчука. Відповідно, те, що не відбулося цілковитої заміни влади, справило величезний вплив на наступних 20 років вже розвитку незалежної України. Колишні члени комуністичної партії, які тепер стали керівництвом незалежної держави, не зацікавлені були переглядати минуле України, не зацікавлені були в повній мірі розкривати злочини комуністичного режиму. Чому? Та тому, що вони були одними з тих, які підпирали цей режим. Тому що вони були, зокрема, серед тих, які були причетні до тих чи інших злочинних дій цього попереднього режиму. Через це ця нова чи стара влада, навіть важко сказати, новою чи старою вона була, в незалежній Україні намагалася зробити якусь таку мішанину між національним баченням історії і комуністичним баченням історії. Через це в підручниках історії України з'явилася Українська Народна Республіка і весь період визвольних змагань 17-21 року, але разом з тим офіційно в підручниках залишався радянський комуністичний термін «Велика Вітчизняна війна». Це було абсолютно природньо для цієї влади, яка сама, попри те, що вже була керівництвом нової держави, сама залишалася вихованкою попередньої радянської влади. І для неї було природні спроби поєднати старе радянське з новим національним.
Але, тим не менше, були певні сприятливі обставини в новій політичній ситуації, які дозволили набагато глибше і передивитися власне минуле для українців. Справа в тому, що нова влада в незалежній Україні, попри те, що не сприяла, не допомагала дослідженням історії минулого ХХ століття, принаймні не забороняла їх. І, відповідно, як тільки через це дуже багато людей, які отримали можливість бодай вільно розповісти про те, що вони знали, про те, що робилося з їхніми родинами в страшному ХХ столітті, почали це робити. Вони почали між собою об'єднуватися, створювати різного роду громадські ініціативи, громадські організації, які почали дослідження, розслідування долі або своїх родин, або взагалі трагічної історії України в ХХ столітті. І, власне, ці громадські ініціативи були першими протягом більше як 10 років і єдиними, які в Україні ставили собі за завдання переосмислити, передивитися минуле України. Відповідно, ви, очевидно, знаєте про такі ініціативи, тому що їхня діяльність була доволі активна, і я думаю, що і тут, в Нью-Йорку, бачили виставку «Забуттю не підлягає», яка була підготовлена в 90-ті роки товариством «Меморіал». Це, власне, одне з тих товариств, яке об'єднувало на громадських засадах людей, які хотіли переоцінити українців, про один з найдраматичніших етапів, про одну з найтрагічніших сторінок української історії, про сталінські репресії 30-х, 50-х років. Так само в ті часи, в 90-ті роки, створюється організація, яка об'єднала дослідників Голодомору, Асоціація дослідників Голодомору. Це теж громадська ініціатива, яка, по суті, підхопила дослідження Голодомору, які відбувалися тут, за океаном, в діаспорі, які були дуже активними і призвели до того, що тут було створено навіть комісію при Конгресі США, яку очолював Джеймс Мейс. Натомість в Україні до 91-го року практично таких досліджень не проводилося. І після 91-го року такі дослідження, дослідження історії Голодомору, відкриття правди про те, що сталося тоді в 32-33 роках, залишалося в основному на плечах громадських активістів, людей, які вважали це своїм особистим обов'язком. Таким чином, ці люди намагалися зібрати свідчення ще живих людей, жертв Голодомору. Ці люди намагалися друкувати документи, проводити іншого роду інформаційну роботу. Власне, в такому контексті громадської активності, об'єднання тих людей, які хочуть показати правду про українське минуле, можна говорити і про організацію, до створення якої мав безпосередню причетність і я. Мова йде про Центр досліджень визвольного руху. Реалізовано величезний проект Національної книги пам'яті. Це 18 томів з кожної області, Кожній області, яка постраждала від Голодомору, присвячено окремий том, в яких відновлено інформацію про близько мільйона загиблих людей від Голодомору. Імена поіменно, близько мільйон людей встановлено. Очевидно, що це далеко не всі люди, які загинули від Голодомору, але це все одно неймовірно важлива і важка робота, зважаючи на те, як вже під час самого злочину Голодомору 32-33 року влада замітала сліди і намагалася стерти взагалі будь-які сліди існування цих людей. Отже, цю роботу було проведено Інститутом національної пам'яті. Іншим важливим моментом, який провів цей Інститут національної пам'яті, стало спорудження меморіалу пам'яті жертв Голодомору в Києві. Ті, хто з вас був, очевидно, назавжди запам'ятають цю величаву споруду на схилах Дніпра, де зараз відбувається кожного року, вже цього, відтепер вже без участі державних діячів, але тим не менше кожного року відбуваються заходи.